Будинки, господарчі споруди та пошкоджені автівки. Військові Ер Еф вдарили з авіації по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Випустили одинадцять керованих ракет та бомб. Також атакували дронами. Загалом минулої доби окупанти обстріляли сім населених пунктів нашого регіону.
Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Противника на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках протягом минулої доби не було, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Бойових зіткнень не відбувалося, а от на Придніпровському напрямку ворог не полишав спроб просунутися вперед.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи шість разів намагалися просунутись уперед, успіху не мали.
Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори ударних безпілотників окремого загону «Крила Омеги» знищують особовий склад противника в укритті.